Баскетболістки київського «Динамо» очікувано пробилися до фіналу чемпіонату України. Повторна зустріч з вінницькими блискавками відбувалася знову за сценарієм господарок паркету. Цього разу вони вирішили не відтерміновувати визначення переможниць і жодного разу не поступалися у рахунку суперницям. Вінничанки змогли організувати результативну контргру лише під завісу матчу, коли динамівки мали 30-очковий гандикап. Наставник столичних баскетболісток Володимир Рижов без ризику для підсумкового результату посадив на лаву запасних лідерів Кисельову, Цекову і Жержерунову. Таким чином надавши можливість проявити себе менш досвідченим баскетболісткам. Закинутих м'ячів у вінницькому кошику одразу поменшало 72-56. «Динамо» чекає у фіналі на переможця пари «Інтерхім Одеса» БК «Франківськ».
Сказалась немножко усталость, потому что две игры подряд все-таки тоже это нагрузка. Ну и плюс ко всему всю игру прессинговали, где-то что-то, кто-то подустал, подсели ноги, и вот, ну, результат. Но все-таки мы главную свою цель выполнили, выиграли игру.
Обычно играет не больше там 7-8 игроков, тут уже вся скамейка играет. То есть надо до финала было выяснить, кто у нас может помочь нам в финальной части, кто нет. Ну, результатом доволен, качеством игры пока нет, есть над чем работать. Есть неделя у нас до финала. Кое-что изменим и уже в бой вперед.